Розкажіть, що за суха суміш, і скажіть, дівчата, звідки ви?
Е, Черепашинецька громада. Е, Ми виготовляємо такі фірмові наші вже е, подар- е, гостинчики для наших військових, які перебувають у лікувальних закладах.
Гостинчики.
Е, Одна суміш медова, горішки, арахіс за- е, на паровій бані і залиті медом. І така суха суміш, так само горішки, арахіс, але тут ще є гарбузове насіння лущене, є арахіс солодкий і м, є ще родзинки.
Круто. Круто. Це, це взагалі вітамінний коктейль якраз навесні, правда, те, що треба.
Так, так, так.
Я дивлюся, тут ще є яблучка хлопцям,
Яблучка, налісники з начинками.
Налісники домашні е, з різними начинками ми робимо це так, як доповнення до вітамінної суміші.
налісники. Угу.
Наліснички з родзинками та сиром, налиснички з маком, родзинками і вишнями.
Супер.
І дуже ще там смачні пиріжки у нас
Домашні,
Чай,
домашні.
да, да.
кава, смачнющі пиріжки,
Там так, печиво, тертий
Печиво.
лимони,
І печиво, тертий пиріг.
пиріг, тертий пиріг, там є, так.
печиво, тертий пиріг. Круто, круто.
Я ще б хотіла, щоб е, пиріжки домашні, вони такі гарні.
А їх десь приклали, напевно.
Так, там з різними також начинками.
Та ну, вони?
Ні, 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 це вітамінна суміш.
А.
Ну, я прийшла вже.
А ну, шукаємо, шукаємо, шукаємо.
Чи?
Десь тут є такі.
Прийшла.
Ні.
А де?
Напевно, тут. Напевно, тут, да.
Да, да, да. Ось я ще пиріг.
Домашні.
Боже, які пиріжечки, боже, які гарнюні пиріжечки.
Домашні.
Ну, да, точно всі підуть на поправку набагато швидше. Дуже вам дякуємо, дівчата.